двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року, у день пам'яті Різдва Пресвятої Богородиці, вже вкотре відсвяткували своє престольне свято православні християни села Велика Ведмежка, що на Волині. Храм, що був збудований більше ста сорока років тому, радо прийняв усіх, хто завітав на сьогоднішнє свято. Традиційно святкування Різдва Богородиці розпочалося водосвятним молебнем, а опісля святкова літургія.
Господи, люди Твоя.
До вашої уваги відеоогляд престольного свята у селі Велика Ведмежка Української православної церкви Волинської єпархії.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Премудрость, прости. Придите, поклонимся и припадем ко Христу, спаси нас, Сыне Божий, молитвами Богородицы, поющия Ти. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Во время оно вниде Иисус в весь некую, жена же некая именем Марфа, прият его в дом свой. Вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Прославимо маму, що кличе до храму.
Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди.
Причащается раба Божия младенец Марк, пречистое тело крови Господа Бога Спаса нашего Иисуса Христа. Властелин Христа, Причащается раба Божия Мария, пречистое тело и крови Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Василий Христа, Луки Смешного Причащается раб Божий.
Языки, крестящи их во имя Отца и Сына и Святого Духа, учащи их блюсти вся, елика заповедах вам, и се аз с вами есть.
Ныне, тако подобает вознеситеся Сыну Человеческому, да всяк верует в Онь не погибнет, но има живот вечный. Тако бо возлюби Бог мир, яко и Сына Своего Единородного дал есть, да всяк верует в Онь не погибнет, но има живот вечный.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Богу! Навіки Богу слава! Всечесний отець настоятель, всечесні отці, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній радісний святковий день дозвольте мені всіх вас привітати з вашим престольним святом, з Днем Різдва Пресвятої Владичиці Богородиці. Свято Рождество Владичиці Богородиці, воно серед народу іменується святом початку нашого з вами спасіння. Дійсно, дорогі мої браті і сестри, ми бачимо, як Матінка Божа на сьогоднішній день по-особливому любить, покриває і заступає нас. Ми, дорогі мої друзі, коли стаємо в сьогоднішній день, особливо перед іконою Господа, Матінки Божої, святих угодників Божих, починаємо молитися, ми кажемо як? Ісусе, Сине Божий, помилуй нас, правда? До святих угодників Божих називаємо їхні імена, ми кажемо, моліть Бога за нас, правда? А до Матінки Божої, як ми кажемо? Пресвятая Богородице, Спасі нас! Ось, дорогі мої браті і сестри, Матінка Божа на сьогоднішній день всенький люд взиває до неї про спасіння. Дай Бог, дорогі мої браті і сестри, щоб Матінка Божа нас заступала, сохраняла і покривала. Не буду багатослівним, тому що зараз трошки ми спішимо на похорон у село Гуту Лісівську. Ви знаєте, туди привезли воїна. Від щирого серця вітаю усіх вас з престольним святом. Дай Бог, дорогі мої друзі, щоб оці негаразди, яке, які нам на сьогоднішній день далося сьогодення, ми з вами з любов'ю, з терпінням все перенесли. Закликаю вас, дорогі мої браті і сестри, усіх до терпіння, до молитви, до поста. Тому що, дорогі мої друзі, це все, що відбувається, воно відбувається під дією злого духа. А злий дух, Господь нас навчає, він чим ізганяється? Тільки молитвою і постом. Тому, дорогі мої друзі, постом, молитвою ізганяємо злого духа із свого серця, із нашої з вами землі. Молімося і постімося, взиваємо до Божої Матінки, а Матінка Божа обов'язково вона нас почує, сохранить і спасе. Всіх вас з святом!
Ще, браття та сестри, вітання нам прислав селищний голова Олександр Оксентійович. Ну, я тако трошки зачитаю вам його. Шановні жителі села Велика Ведмежка, сьогодні у вас храмове свято. Цей день, який об'єднує тих, кого, кому дорогий свій рідний край, своє село, своя громада. Цьогоріч підступний та жалібний російський окупант нищить наші квітучі села та містечка, вбиває найкращих синів та дочок, неньки України. А ми сьогодні, але ми сильні та згуртовані. У ці непрості для української державні часи нам так важливо бути єдиною згуртованою родиною, вміти чути один одного, знаходити компроміси та досягнення бажаних цілей. Нехай Господь Бог захищає від зла, від лиха, від негараздів усіх жителів вашого села. Нехай береже воїнів, які захищають наш з вами спокій, надає сили матерям та дружинам дочекатися їхніх, їх живими та здоровими з війни додому. Бажаю всім миру, душевного спокою, терпіння та родинного тепла. Молімося за Україну, за її добрих та щирих людей, за нашу перемогу, яка необхідно буде. З повагою, Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк.
Вітаю всіх з святом і святом Різдвом Пресвятої Богородиці. Бажаю щастя, здоров'я, миру і благодаті Божої, щоб усі здоровіки були, щоб вся проклята вже війна закінчилася, щоб усі здоровіки.
Всіх односельчан Своїх і ведмежан вітаю зі святом. От, бажаю щастя, здоров'я, поскорішого миру, щоб настав. От, ну, всього найкращого.
Вітаю всіх жителів села Великого, Велика Ведмежка, мого рідного села, із цим святом, престольним святом. Бажаю всім, перш за все, миру, довголіття, здоров'я, щоб в мирі, здоров'ї, злагоді всі дочекалися через рік цього самого свята. Е, вітаємо нашого отця Георгія, настоятеля храму, і всіх жителів села, і всього найкращого.
Шановні наші односельчани, ведмежани, вітаю щиро вас із Днем села. Бажаємо вам миру, злагоди, добробуту, достатку, щоб все у вас у житті вдавалося, щоб все прибувалося і в городі, і в господарстві, і в домі. От, і дай Боже нам миру, перемоги в цій війні, і щоб все в нас було добре.
Шановні мої односельчани, ведмежани, від щирого серця вітаю я сама особисто і всі наші хористи і з нашим престольним святом, з, з праздником нашим і з Різдвом Пресвятої Богородиці. Бажаємо всім односельчанам і малої ведмежки, і великої ведмежки миру, злагоди в сім'ях, Божого благословіння, удачі. Нехай буде добре і в нас, і в вас, як, як кажуть, всіх нехай нас буде гаразд.